Круасанчики з кисломолочного сиру. Складники: двісті грам борошна, двісті грам кисломолочного сиру, сто двадцять грам вершкового масла, одна чайна ложка розпушувачу, вісімдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, цукрова пудра для краси. В миску вливаємо кисломолочний сир, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, цукор та вершкове масло. Все перемішуємо виделкою, щоб розійшовся сир і став, і виникла однорідна маса. Всипаємо борошно і розпушувач, замішуємо тісто. Можна залишити тісто у холодильнику на двадцять хвилин, а можна відразу готувати. Тісто викладаємо на стіл, розкачуємо в круг і розрізаємо на трикутники. Кожен шматочок закручуємо у рулетик і викладаємо у деко. Випікаємо двадцять п'ять тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Готові, посипаємо цукровою пудрою і подаємо до чаю. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!